Минулої ночі близько 1:30 російські окупанти з території Бєлгородської області запустили по Харкову 4 ракети ЗРК С-300. Дві ракети вибухнули в повітрі, дві інші ракети влучили в землю на стадіоні та в дорожнє покриття на території Шевченківського району міста Харків. В чотириповерховому будинку вибито вікна, без постраждалих. Протягом минулої доби ворог з мінометів та артилерії обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Зокрема, під вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Козача Лопань, Ветеринарне, Дворічна та інші населені пункти. Внаслідок обстрілу села Колодязне Куп'янського району загинув 33-річний цивільний чоловік. Ще один чоловік отримав поранення, пошкоджено приватний житловий будинок. Триває розмінування. За минулу добу піротехніки ДСНС обстежили більше 7 гектарів території та знешкодили 122 вибухонебезпечні предмети.